Шановний міський голова, я тобі, ну, от я вам скажу чесно, я дивлюсь на ваше цей шоу, 95 квартал. От є що в обласній раді, там є бульдозер такий біленький. Оце що ви тут таке витворяєте? От я вам скажу, от бачите, всі люди зібралися. Я вам от раджу зараз оці три питання, які були озвучені вашим помічником. Ви прийміть і тоді йдіть куди хочете, хоч ви.
Так, з ким ти тільки що це розмовляєш?
Я вам, не, я вам розказую, ви ваш міський голова, вас народ обрав. Якщо хочете, вас народ буде знімати тоді. От я вам кажу, ну я
А ви знаєте, скажу вам, все, зрозуміло.
Если вы не хочете сейчас принимать, ну, проводить сессию, я вам раджу написати заяву про звільнення, я лично буду відсвяткувати. Все.
<laughs> А ви знаєте, щоб закінчити цю всю тему, запитую, за кого голосував? За міського голову, за тебе, за совість України, а потім Маріну, його подругу. Кажу: "Маріна, за кого голосувала?" "Та Сашко сказав голосувати за БПП". Отак от. Тому за міського голову за мене голосували, а за партію за БПП голосували. Маріна призналася, і він потім признався. Та ну да. <laughs> Ото такі діла. Так що прислухайтеся. Шановні депутати,